Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання, друзі, е, понюшка табака. Нажимаємо, друзі, кнопку прийняти. Е, друзі, відкриваємо карту. І нам потрібно ось сюди, друзі, на пляж оцей бігти. Коротше, біжимо, я зараз покажу куди, де я буду. І звідти вже продовжимо, друзі. Але перед цим я хотів би ще вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Е, друзі, все, буду вже на місці, то продовжимо. Друзі, відкриваємо карту. Бачите, де я знаходжуся, всі зони. Ось таких, друзі, піратів нам потрібно, коротше, набивати е, ітем предмети.
Прочитать это заклинание. Надо подождать.
Тобто з цих монстрів падають ці ітем предмети. Зараз я вб'ю одного монстра, щоб я показав, які ітем предмети.
Заклинание еще не готово.
Е, друзі, що я ще хотів сказати по цьому поводу, що вони не падають з, з першого разу. Оці понюшка табака. Друзі, ось такий ітем предмет, такий схожий на порошок. Ось таких нам потрібно тут всіх цих піратів вбивати. І з цих піратів випадають ці ітеми, ітем предмети. Друзі, коротше, набиваємо от ще один пірат.
Нужно подойти поближе.
Нам потрібно набити таких п'ятнадцять штук, щоб виконати це завдання.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Друзі, набиваємо п'ятнадцять штук, потім вже зустрінемося. Друзі, після того, як ми набили цих п'ятнадцять ітем предметів, понюша табака, нам потрібно повернутися до того ен пі сі, в якого ми брали завдання в піратській бухті, і здати це завдання, ну, завершити його. Друзі, біжимо в піратську бухту, і вже коли я буду на, на місці, тоді продовжу. Так, друзі, забіг я в піратську бухту, біжимо до ен пі сі. Він знаходиться на третьому етажі. Так що біжимо до нього. Так, друзі, от прибігли до ен пі сі цього, що ми брали, віддаємо ітем предмети, які ми набили, і нажимаємо кнопку завершити. Е, друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.